Дітки, подивіться, приїхала вантажівка та щось нам привезла. Що саме? Так, вантажівка привезла нам овочі. А де ростуть наші овочі? Овочі наші ростуть на городі, на грядках, у теплиці, в парнику. Так, сьогодні ми з вами будемо розглядати овочі і говорити про них. Давайте з нашої вантажівки зберемо овочі ось в цей кошик. А поки ми збираємо, давайте відгадаємо загадки про наші овочі. Сто хустин собі напнула, кожушок надіть забула. Про кого ця загадка? Так, дітки, це загадка про капусту. Ціле літо одягалась, навіть спеки не злякалась. А хто буде роздягати, буде сльози проливати. Так, це про цибульку, вірно. Скажіть, а цибулька наша росте у ґрунті чи над ґрунтом? Так, цибулька росте в ґрунті. Слухаємо далі. У землі вона зростає і білявий колір має. Її смажать і печуть, її варять та товчуть. Так, це про картопельку загадка, правильно. Сховалась Марічка в підземній коморі, а косички лишила на дворі. Так, це загадка про моркву, правильно. А чи корисно моркву їсти в сирому вигляді? Так, морква дуже корисна у нас для зубів та для зору. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Це про кого? Так, це про помідор загадка, правильно. А давайте ми з вами виконаємо артикуляційні вправи. Парканчик та смачне варення. Для того, щоб виконати вправу парканчик, нам треба посміхнутися, зубки тримати зімкненими, але так, щоб їх було видно. Утримувати в такому положенні три-п'ять секунд. Ось так.
А для того, щоб виконати вправу смачне варення, нам треба тримати ротик відкритий, язичком облизувати верхню та нижню губку по черзі. Дітки, раз ми вже пригадали наші овочі, давайте спробуємо їх описати. Огірок у нас який? Зелений, довгий, свіжий. А капуста в нас яка? Хрумка, соковита. Помідор у нас який? Він червоний, соковитий, так? Буряк у нас який? Корисний, червоний, свіжий. Так, а перчик в нас який? Жовтий, зелений, червоний може бути, так? Смачний, солодкий. Правильно. Давайте ми спробуємо з вами виконати дихальну вправу горох. Дітки, у нас тут є тарілочка. На ній зображений малюнок. Але щоб дізнатися, що там за малюнок, треба роздути весь горох. Щось сховалося на дні, але поки не видно мені. На горох я враз подую і відразу щось знайду я. Робим носиком вдих, а ротиком видох. Ось роздувся наш горошок, але ще не весь. Давайте спробуємо ще раз. Так, є, роздули ми весь горох. Що в нас тут за малюнок? Це в нас вийшла корзина з овочами, так? Отже, дітки, сьогодні ви багато чого дізналися, були уважними та розумними. Ви справжні молодці.